Студентом Українського державного університету залізничного транспорту. Займався Молодший сержант Андрій Черников, позивний «Чорний», загинув чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року під час оборони від окупантів міста Бахмут на Донеччині. Андрій народився у місті Первомайський Харківської області, закінчив Харківський державний політехнічний коледж за спеціальності спеціалізовані комп'ютерні системи. Повномасштабну війну зустрів на Луганщині. Брав участь у боях за Харківську область. З листопада воював на Донеччині. Останні три місяці життя Андрій виконував бойові завдання в місті Бахмут. У січні воїну виповнилося б двадцять п'ять років. Молодший сержант Андрій Черников був нагороджений орденом «За мужність третього ступеня» у січні дві тисячі двадцять третього року посмертно. Нагороду від президента орден «За мужність третього ступеня» передали бійці, побратими підрозділу спеціаль-, спеціального призначення Національної гвардії України. Отримує мама Чернікова Наталя. Наталя Сергіївна отримує подяку від міського голови. Подяка Черниковій Наталії Сергіївні, матері героя. З почуттям великої поваги висловлюємо щиру вдячність вам за ваш вклад у патріотичне виховання справжнього сина українського народу, гідного громадянина своєї країни та вашу самовідданість. Чубаров Олег Володимирович, солдат, радіотелефоніст, відділення управління старшого офіцера батареї першого гаубичного артилерійського взводу другого гаубичної артилерійської батареї першого гаубичного артилерійського дивізіону бригадної артилерійської групи воїнської часті тридцять сімнадцять. Олег жив та навчався в місті Первомайський. Був учнем четвертої школи. Закінчив наш професійний ліцей. Загинув в місті Краматорськ Донецької області двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року.
Солдат Олег Чубаров був нагороджений орденом «За мужність» третього ступені у січні дві тисячі двадцять третього року посмертно. Нагороду від президента орден «За мужність» третього ступеня передали бійці-побратими Національної гвардії України. Отримує хрещена мати Олега Алла. Подяка вручається мамі Володіній Аліні Миколаївні, матері героя. З почуттям великої поваги висловлюємо щиру вдячність за виховання відважного захисника України, відповідального воїна, мужнього героя своєї країни та вашу самовідданість. Дякуємо вам, герої, за наші мирні ранки та спокійні вечори, за будні та свята.